Вітаю, друзі! Ви на каналі "Українська хвиля" в Монреалі. Сьогодні ми знаходимося в Metropolis Bleu, це книжковий фестиваль в Монреалі. І маємо дуже цікаву зустріч з фантастичною людиною. Це український письменник-постмодерніст Юрій Андрухович. Юрій Андрухович – один з найвідоміших сучасних українських письменників у світі, автор книг рекреації, «Московіада», «Перверзія», «Таємниця», «Лексикон інтимних міст», «Радіоніч» та багатьох інших. Співзасновник літературної групи «Бубабу». Його тексти перекладено англійською, польською, французькою, німецькою та іншими мовами. Лауреат премії Гердера, премії Ганни Арендт, премії Фундації Антоновичів, Ляпцизької книжкової премії «Золоті письменники України», переможець конкурсу «Книга року» BBC Української служби 2018 року. Я помітила у ваших творах певний образ Центральної Європи. Навіть «Московіада» в кінці роману, там є згадка про Європу. Чому така зацікавленість? І, можливо, через те, що частина українських земель все-таки були в Австро-Угорщині колись.
Це так, але знову ж таки сказати, що це через Австро-Угорщину, це буде неправдою. А насправді усе так, що я дивлюся в бік Карпат. Живучи в Івано-Франківську, я маю іноді таку нагоду за відповідного там освітлення з неба, от, якщо день особливо такий прозорий, то можна доволі виразно бачити вже обриси гір. І це дуже таке для мене трепетне відчуття, що от можна зненацька зібратися, зібрати речі і вирушити, і за 1,5 години бути в Карпатах. І для мене ще в дитинстві було такою несподіванкою, але несподіванкою, яка виявилася доволі така стимулююча, дізнатися, що географічний центр Європи, власне, зовсім недалеко. Тобто якісь лише 100 кілометрів а на південний захід від Івано-Франківська. Ось ви знаєте це місце, мабуть, неподалік від Рахова Закарпатської області. Там є таке село Ділове, і там поставлено три пам'ятні знаки, які означають, що тут географічний центр Європи. Перший з цих знаків поставили ще дійсно географи часів Австрійської імперії.
І потім минули роки, і поставила радянська влада свій знак. Він десь так метрів на 10 віддалений від цього австрійського. І врешті-решт за незалежної України поставили єдино правильний знак, який поміж цими двома, поміж австрійським і радянським. І це такий дуже, як на мене, символічний момент, що ось незалежна Україна встановила свій власний географічний центр Європи. І це усвідомлення, що ми говоримо в Україні про Європу як про якусь частину світу, яка поза нами, ми поза нею. Ось цей факт мені здався дуже важливим і потрібним для того, щоб це змінювати, тому що як же ж ми поза нею, якщо ми ось тут поруч із самим її центром? Ось, і звідси виростають всі ці мої подальші писання, тому що я уже свідомо, шукаючи відповіді якісь на цю тематику, я звернувся до доволі такого великого масиву всілякої літератури на цю тему, яка переважно іншими мовами писалась, але мовами наших, можна сказати так, сусідів. Страшенно багато цього в поляків, у чехів, трошки менше у словаків, але це стало такою магістральною темою і ідентичнісною ознакою ось для наших західних сусідів, що вони центральноєвропейці. Ось ви запитаєте угорця, ви європеєць? Він скаже, я центральноєвропеєць, він виправить вас. От. І невідомо, це добре чи погано, але він вас виправить. Отак я хотів би, щоб поступово і українці звикали до того, що ось ми не просто європейці, ось, а ми ще й центральноєвропейці. Так? І, ну, власне кажучи, те, що на нас напав цей великий агресор, так, великий, я маю на увазі, звичайно, його географічні дані, це теж війна проти цієї ідеї центральноєвропейської. Вони ж хочуть Євразію, так? Це зовсім інші центри. Це зовсім інше бачення, як розташовано культури, як вони взаємодіють між собою. Ну, от, власне.
А щодо цінностей? Чи європейські цінності українців?
Я думаю, це довели українці, ну, передусім двома майданами, тому що як Помаранчева революція, так і, власне, Євромайдан, Революція Гідності, там йшлося передусім про цінності. Ну, скажімо так, я б не обмежував їх Європою, але це вироблені колись європейською думкою цінності. Так, коли ця західна цивілізація перемістилася сюди, на американський континент, то вони на цих кораблях теж везли вже зі собою ті цінності, які виробила європейська цивілізація впродовж практично всього свого існування. І українці, ну, я вживу такого слова, умирали на другому Майдані, справді умирали за Європу, за європейські цінності не тому, що а ми от хочемо теж до них дотягнутися, а тому що просто це внутрішньо вони наші, вони нам притаманні. Вони із споконвіку характеризували, ну, і якщо не всіх українців чи там праукраїнців, то в кожному разі визначали те, як наша культура і наше суспільство формується.
А щодо ідентичності українців, чи вважаєте ви, на вашу думку, впливали українські письменники Заходу на ідентичність українців, ті, що на Сході?
Була велика взаємна підтримка і співпраця уже наприкінці 19 століття. Я маю на увазі взаємна, це, отже, ті українські письменники, які у межах Російської імперії в Україні працювали і думали, і творили, і ті, які в оцій от підавстрійській, так? Тобто оці контакти Львів, Київ, Харків, а там і Одеса включалася, вони насправді стають дуже інтенсивними десь уже з, ну, щонайменше з 60-х років минулого століття. І загалом наша самоназва, це не було так очевидно, що ми будемо за якісь 150 років називати свою країну Україною, а себе українцями, тому що були альтернативи там у західній частині, де під Австрією, там була офіційна наша назва Русини, Рутенен, так, з латинського Рутенія, там якась прадавня назва цієї нашої країни. От, натомість ми знаємо, що було з цього російського боку, так, малороси, наречіє, части єдиного руського народу і так далі, і так далі. Тому Це була спільна велика робота українців зі Сходу. Умовно кажу зі Сходу, бо передусім центр, але якщо Схід, то це Харків, звичайно. І тих, які навколо Львова, галичан, і тих, які з Буковини, і так далі. Спільна робота над досягненням оцієї єдиної назви для всіх. І вихідним пунктом стала ось ця згода. Ось ми насправді політично, культурно, ідентичнісно ми українці. І так будемо себе називати, тому що це буде ось правильна назва.
Під час дискусії ще згадали загиблих письменників. Володимир Вакуленко, Вікторія Амеліна. І ще за підрахунками деяких інших письменників є вже, здається, 48 письменників, якщо не більше, українських письменників-перекладачів загинуло в цій геноцидній війні.
Ну, аж так багато я не знаю, але
Список робила медіа Читомо. Там можна почитати.
можливо. Угу, угу.
І це ще не повний перелік.
Угу.
Туди включено не тільки письменники, а й перекладачі також.
Угу.
Тому.
Угу. Може, і журналісти?
І на сьогодні, можливо, і журналісти.
Угу.
І на сьогодні це говорять знову про розстріляне відродження. І в мене таке питання до вас більш, можливо, історико-філософське. Чому, на ваш погляд, історія повторюється? Чому знову ми маємо розстріляне відродження?
Ну, треба дивитися туди на північний схід, і все стає зрозуміло. Тобто те, що робить сьогодні режим Путіна, а з ним і практично все російське суспільство, це не є якесь таке новочасне явище, яке вони от у 14-му році чи у 22-му вигадали, так? Це послідовне продовження того, чим російська держава взагалі дихає і живе з моментів свого виникнення ще як Московське царство. Тобто це, на мій погляд, це межує з божевіллям з їхнього боку. Ця потреба у засновницькому міфі. Так? Бо кожна велика державність, особливо імперська, вона має виконати серед інших своїх завдань для того, щоб бути життєздатною, вона має знайти витоки, звідки от почалася. І замість спокійно вибудовувати цю лінію із Москви, з московського того ж таки князівства чи пізнішого царства, вони не без впливу, зрештою, наших тодішніх інтелектуалів при Петрі І, вони збудували для себе оцю ідею про те, що вони з Києва.
Київ, мать городов русских і так далі, і так далі. Оце от русських перевернуто, перекручено, як завжди вони це роблять. І у сьогоднішньому світі це дико все звучить, тому я кажу, що це божевільна справа. Але вони періодично от хочуть це або зміцнити, або ось вони його втратили разом із розпадом СССР, і вони хочуть його відбудувати, так? Повернути собі кілька республік, але всі інші не так важливо. Важливо Україну повернути, аж тоді вони знову почнуть бути щасливими, так? Що ось Київ уже знову в нас. І їм цього не бачити, звичайно. І ми це розуміємо, що це такий самообман, за який вони ще й дуже і дуже будуть багато платити, поки не порозумнішають, так? Але вони періодично знищують тих українців, які своєю діяльністю спростовують оцей їхній засновницький базовий міф. І розстріляне відродження 20-х-30-х років – це один із успішних таких періодів, коли українські інтелектуали це дуже-дуже успішно впроваджували в життя, незважаючи на те, що навколо була радянська система. Так. Так само, як пізніше вони у 70-х розправлялися із тією генерацією, яка прийшла ось під назвою шістдесятників, і це дуже умовна назва, але там було менше такого кривавого насильства, ну, через те, що все одно вони панували. Але ми ж будемо пам'ятати завжди про те, що Стус помер не своєю смертю, так, насильницькою смертю, і це трапилося не в 30-ті роки, а у 85-му. Ось. Ну і ось на сьогодні вони дійшли до усвідомлення, що ми реально відокремлюємося, йдемо від них геть, і зворотного шляху немає, крім як оцієї так званої повномасштабної воєнної агресії.
З огляду на заборону авторів, російських авторів в Україні, от на вашу думку, чи дійсно вони мають якісь наративи імперської політики і чи вони несуть загрозу?
Почнемо з того, що я не зовсім впевнений, що існує така от заборона. Так? Існує певне суспільне несприйняття, значить, кенселінг. Я думаю, що є, може, п'ятірка імен російської літератури, в яких, мабуть, маю таку надію, цього наративу імперського великодержавного так ми не знайдемо, не відчуємо. Ось, я думаю, що це такий буде, ну, власне, я кажу, що п'ятірка, ну, може там, ну, одним словом, дуже короткий список. От, це цікаве заняття фантазувати, хто б міг до нього увійти. Ну, мені здається, що нобелівський лауреат Пастернак, Борис Пастернак або прозаїк Андрій Платонов. Ну, не знаю всієї творчості далеко, не знаю ані першого, ані другого, але, можливо, так десь мені відчувається, що вони вільні від цього наративу. Ну, але фактично будь-який російський літературний текст несе в собі іманентно, як кажуть, так, десь цю ідею єдиного народу. Вона може бути в м'якій формі, в неагресивній формі виявлена. А буває в надзвичайно агресивній, так, у якого-небудь Пушкіна, чи Тютчева, чи в Достоєвського, чи вже там в радянський час у більшості майстрів соцреалізму. От. Що з цим робити? Я думаю, що спалювати книжки остання вже річ, а насправді я погоджуюся з тими пропозиціями, які, ну, так приблизно, ключове слово там карантин. Так? Тобто нам треба перемогти у війні, нам треба забезпечити кордони своєї країни від того, щоб вони знову не полізли сюди. Нам треба, ну, ми ніколи вже не позбудемося ран і болю, які вони нанесли, завдали нам, так? Але нам треба трошки все-таки відітхнути від цього. Для того, щоб знову почати якісь перечитувати ці російські тексти вже з холоднішим серцем і спокійніше, так? І хай вони весь цей час побудуть під карантином таким, так? Тобто хай десь там у відстійнику якомусь собі перечекають до тих часів, коли ми скажемо, давайте все-таки погортаємо їх, подивимося, що там. Угу.
Абсолютно. А поки полежать на карантині, а ми повернемо хоча б собі своє.
Своє, звичайно, так багато всього непрочитаного ще.
Абсолютно.
І, ну, власне кажучи, я так розумію, що вага української літератури для українського суспільства невпинно зростає. І це дуже позитивний, хороший знак.
Дуже дякую. Останнє питання, що б ви побажали українцям в Канаді?
Я бажаю їм передусім якнайкраще себе реалізувати, Це вільна країна з багатьма можливостями, те, що мені відомо, можливо, неможливо, точно я не знаю, дуже багатьох нюансів, з якими вам доводиться мати справу і які доводиться вам долати, але в будь-якому разі це країна, де, на мій погляд, майже все або дуже багато залежить все-таки від ваших власних зусиль. Тому успіхів, але в той же час і в жодному разі не відриватися від тієї країни, яка є батьківщиною і генетично, і батьківщиною культурно, і яка є батьківщиною мови, вашої мови, моєї мови, нашої мови. Вона знову ж таки, як і література, набуває дедалі більшої ваги. Українська мова з'являється всюди в сучасному світі. І тому людського щастя, людських успіхів, процвітання і дальшого культурного становлення.
Дуже дякую вам за ваш час, за цю розмову.
Дякую.